а розбивалися і відлітали від захисту, який на вас поставлено. Розумієте? Людина тут прорахувалася, і вона тут сама постраждає. Він захоче щось зробити. Так, ми вже бачимо, що це чоловік, чоловіча фігура. І у вас тут вберігають вищі сили. І ви самі по енергетиці, можливо, сильніші за цю людину. Так? І у людини може не вийти. Так? Людина попаде в стагнацію. Так? І після цього, як з цією людиною повертається бумеранг, ця спроба вирити вам могилу, і він в цій ямі опиниться сам. От в цей момент ви почнете розуміти, що планувала людина. От щось вас буде вберігати, якийсь захист працює. Хоча, бачите, для когось це програється як і жіноча фігура. Тому дивіться кожен по своїй ситуації. Бачите, тут і чоловік, і жінка змалювались.